Якщо хочеться додати кольору, але ви не впевнені, який саме ваш, ось кілька орієнтирів, які допоможуть знайти яскравий колір, що підкреслить саме вас. Перше – зовнішність. Шкірі з холодним підтоном часто пасують малиновий, фуксія, холодний бірюзовий, теплий кораловий, апельсиновий, червоний з теплим відтінком. Правильно обраний колір буде освіжати ваше обличчя. Друге – емоція. Подумайте, який саме яскравий відтінок викликає у вас радість, енергію, тому що це і є головний індикатор. І третє – це ваш гардероб. Подумайте, яка річ у вас є у шафі, яку ви рідко носите, але коли ви її одягаєте, почуваєтеся в ній сильніше. Яскравість не обов'язково має бути гучною, вона може бути глибокою, шляхетною, впевненою. І пам'ятайте, що ви не зобов'язані вибирати між яскравістю і стриманістю. Баланс десь посередині. Головне його знайти і триматися. Напишіть в коментарях, чи любите ви кольори, чи монохромний одяг вам все ж таки ближче.